Так, всім доброго дня. Дуже коротеньке відео. Покажу, що на даному етапі, що відбувається в процесі будівництва погріба. Так, такі сходи вже є. Це сходи для ремонту автомобіля. Тут буде яма, зверху буде заїжджати машина і будемо тут її ремонтувати, масло міняти. А далі, а далі вже зробили опалубку і почали заливати бетон. Це у нас буде фундамент для майбутніх стін. Будемо мурувати з червоного кирпича в один, в один кирпич. Ну, так що, початок є.